Вітаю, друзі! Ми на Defense Tech Valley двадцять двадцять п'ять. І тут, е, спілкуємося і з нашими українськими виробниками, е, і в тому числі з нашими закордонними партнерами. І я рада вітати Петра Малецького, е, президента медіагрупи Defence двадцять чотири, наших друзів і партнерів. Вітаю вас!
Witaję.
Скажіть, ви вже так оглянули, що тут є. Які ваші враження?
Ta konferencja jest niezwykle ciekawa i potrzebna, myślę, nie tylko Ukrainie i ukraińskim firmom, ale także europejskim i w ogóle z całego świata.
Ця конференція є надзвичайно цікавою і потрібною не лише українським компаніям, але також європейським та компаніям з усього світу загалом.
Mamy możliwość zobaczenia na własne oczy, jak nieprawdopodobnie rozwinął się przemysł i doświadczenia ukraińskie wynikające z wojny, którą, którą prowadzicie.
Ми бачимо на власні очі, як неймовірно розвинулася українська військова галузь та український досвід, здобутий у війні, в якій ви берете участь.
Zaprezentowane technologie, które mogliśmy, mogliśmy obejrzeć podczas, podczas tej konferencji, pokazują niebywałą skalę innowacji, pomysłowości, która została wymuszona przez, przez wojnę.
Технології, які ми побачили під час цієї конференції, демонструють небачений масштаб інновацій та креативності, що вимушено сформувалися через війну.
Ta innowacja jest na nieprawdopodobną skalę.
Ці інновації мають неймовірний масштаб.
Przemysł ukraiński stał się w tej chwili wzorem dla wielu dużych światowych koncernów, które poszukują technologii i poszukują też możliwości wyjścia często ze swoich pułapek, które utknęły i w których tkwią od lat.
Український Defense Tech став в цю мить прикладом для багатьох потужних світових концернів, які шукають технології та можливостей вийти з пасток, у яких вони перебували протягом довгих років.
Ta konferencja no, pokazuje skalę możliwości innowacyjnych przemysłu ukraińskiego i ukraińskich inżynierów.
Ця конференція показує рівень інноваційних можливостей української промисловості та українських інженерів.
Коли ми говоримо про українські технології, вони розвинулися в першу чергу через напад Росії. Е, Нещодавно стався напад Росії на Польщу. Як ви оцінюєте загалом те, що відбулося, проникнення російських дронів на територію Польщі і протидію з боку Збройних сил Польщі і союзників, е, цій загрозі?
Atak rosyjskich dronów na Polskę jest czymś, był zupełnie ogromnym zaskoczeniem, nie tylko dla nas.
Атака російських дронів на Польщу була великою несподіванкою, не лише для нас.
Były już wcześniej przypadki, że te drony zabłąkały się przypadkowo, natomiast w tym wypadku nie możemy mówić o żadnej przypadkowości.
Раніше вже траплялося, що дрони могли заблукати. Але в цьому випадку не можна говорити про жодну випадковість.
One po prostu zostały zaprogramowane w ten sposób, aby wlecieć w polską przestrzeń.
Вони були запрограмовані так, щоб залетіти в польський повітряний простір.
Po raz pierwszy rosyjskie drony zaatakowały przestrzeń kraju NATO.
Вперше російські дрони атакували повітряний простір країни НАТО.
I strefa NATO została zaatakowana.
Зона НАТО була атакована.
I z jednej strony oczywiście tu nie chodziło o sam atak i wywołanie jakichś zniszczeń, ponieważ Rosja użyła głównie dronów wabników Gerbera.
З одного боку, звісно, тут не йшлося про безпосередній напад і спричинення якихось руйнувань, бо Росія використовувала переважно дрони-приманки Гербера
Natomiast chodziło o pokazanie z jednej strony zdolności rosyjskich i najprawdopodobniej chcieli przełamać jedność w ramach Sojuszu Północnoatlantyckiego.
Але йшлося про демонстрацію російських можливостей. І, ймовірно, вони хотіли зламати єдність у рамках НАТО.
To się nie udało.
Їм це не вдалося.
To się nie udało, zarówno społeczeństwo polskie, jak i, jak i kraje sojuszu stanęły wszystkie murem.
Не вдалося, тому що як польське суспільство, так і країни-члени Альянсу стали суцільною стіною.
Jedyne, co się strategowi Putinowi udało, to jeszcze większa integracja w ramach, w ramach NATO, bardzo szybka decyzja, natychmiast uruchomione lotnictwo sojusznicze, samoloty F szesnaście, F trzydzieści pięć, strącono kilka dronów, reszta gdzieś tam sobie, sobie spadła.
Єдине, що стратегу Путіну вдалося, це поглиблення інтеграції всередині НАТО. Було прийнято дуже швидке рішення, негайно активізувалася авіація союзників, літаки еф шістнадцять, еф тридцять п'ять. Було збито кілька дронів, решта десь впала.
Natomiast to pokazuje to, że one były w stanie wlecieć na terytorium Polski i przelecieć tyle kilometrów.
Натомість це показує, що ці безпілотники були здатні залетіти на територію Польщі і пролетіти стільки кілометрів.
To też pokazuje, że musimy, my jako państwo nie będące w bezpośrednim stanie wojny, musimy zmienić i prawodawstwo, i technologię, tak aby móc działać bardziej skutecznie.
Це теж демонструє, що ми, як країна, не будучи в безпосередньому стані війни, мусимо змінити і законодавство, і технології так, аби мати змогу діяти більш ефективно.
Ви, як ніхто, добре знаєте польські технології та польські компанії, які працюють. Які ви бачите зараз можливості для колаборації з українськими компаніями саме для того, щоб, наприклад, розвивати спільно дрони-перехоплювачі, для того, щоб попередити майбутні...
Kilka firm y, polskich bardzo blisko współpracuje z przemysłem ukraińskim.
Кілька польських компаній дуже тісно співпрацюють з українською промисловістю.
Tutaj wspomnę o grupie W B, która od lat, jeszcze długo, długo przed wojną miała bardzo szeroką współpracę z przemysłem ukraińskim, dostarcza od początku wojny niezwykle skuteczne i chwalone drony.
Тут я згадаю про ВУБ Group, яка ще задовго до війни мала дуже щільну співпрацю з українською промисловістю, а від початку війни постачає надзвичайно ефективні та високооцінені дрони.
Mamy inne firmy, tak jak grupa P G Z, która w tej chwili zajmuje się serwisowaniem sprzętu, który został wysłany na Ukrainę w pierwszym okresie wojny.
Маємо і інші компанії, такі як група П Г З, яка зараз займається обслуговуванням озброєння, що було передано Україні у першому періоді війни.
Ale mamy też inne, mniejsze firmy.
Але у нас також є інші, менші компанії.
I jak patrzę tutaj na tej konferencji na skalę potencjału ukraińskiej innowacji i doświadczeń, które macie z wojny, plus to, co my mamy u nas, u nas w Polsce, to myślę, że gdybyśmy się zdecydowali jako kraje na bliższą kooperację, bo bardzo często nasze przemysły, one nie konkurują ze sobą, a się uzupełniają.
І дивлячись на цій конференції, на масштаб потенціалу українських інновацій і досвіду, який ви здобули під час війни, плюс те, що ми маємо у Польщі, то думаю, що було б добре, якби ми, як країни, наважились на поглиблення співпраці, адже нерідко наші промисловості не конкурують між собою, а доповнюють одна одну.
Wynika to z różnych też tradycji, z różnych
Виникає це також з різних традицій, з різних спеціалізацій.
specjalizacji, jeśli chodzi o naszych, naszych inżynierów, naszych naukowców.
Якщо казати про наших інженерів, наших науковців, то гадаю, що могли б з'явитися фантастичні спільні продукти,
Myślę, że mogłyby powstać naprawdę fantastyczne produkty wspólne, takie, które byłyby niezwykle przydatne nie tylko dla armii naszych krajów, ale i osiągnęłyby sukcesy eksportowe.
які були б надзвичайно придатні не лише для армій наших держав, але й могли б досягати значних експортних успіхів.
Маючи технології і інновації, дуже важливо, щоб військо теж було готове їх застосовувати, змінювало свої доктрини, змінювало підходи, створювались нові підрозділи. Чи готове польське військо до таких змін, щоб ввести окремі підрозділи дронів, як це в Україні зараз працює, дронів-перехоплювачів? Чи бачите ви зміни у польському війську, які продиктовані, власне, українською війною?
Ta sytuacja w Polsce się bardzo dynamicznie zmienia, w szczególności po tym ataku dronów, który, który nastąpił w ubiegłym tygodniu.
Ситуація в Польщі дуже динамічно змінюється, особливо після атаки дронів, яка відбулася минулого тижня.
Jest w tej chwili duża dyskusja na temat, na temat i zastosowań systemów dronowych i antydronowych.
На сьогодні триває велика дискусія про застосування дронів і антидронових систем.
I myślę, że jest tutaj bardzo dużo też z jednej strony szans do, do współpracy naszej, co zresztą dzisiaj nawet mówił pan komisarz Kubilius, że wyciąganie wniosków z zastosowań przez Ukrainę, nie tylko chodzi o same efektory, ale na przykład cały rozbudowany system, który Ukraina posiada, prawda?
Я вважаю, що тут є дуже великий шанс для співпраці. Зрештою, про це сьогодні навіть говорив пан єврокомісар Андрюс Кубіліус, коли він згадував висновки, зроблені із застосування Україною не тільки самих засобів ураження, а й всієї розбудованої системи, від відстеження через мобільну мережу, від спеціальних акустичних сенсорів
Od namierzania przez telefony komórkowe, przez specjalne aplikacje mierzenia głośności, po cały system, który, który Ukraina posiada i wdraża.
до всього, що Україна має і використовує.
To są nieprawdopodobne doświadczenia, z których my powinniśmy czerpać.
Це неймовірний досвід, з якого ми повинні брати приклад.
My, ja mówię nie tylko jako Polska, ale i jako kraje, kraje natowskie.
Кажучи «ми», я маю на увазі не лише Польщу, але і інші країни НАТО, отож ми повинні більше розвивати цю співпрацю для нашої спільної безпеки.
Powinniśmy coraz bliżej nawiązywać tą współpracę po to, żebyśmy, no dla wspólnego naszego bezpieczeństwa. My mamy część technologii, której nie macie wy.
Ми маємо частину технологій, яких у вас немає.
My wam ją dostarczamy, możemy dostarczać.
Ми вам їх надаємо і можемо надавати і надалі.
Wy macie ogromne doświadczenia i część technologii, której my nie mamy i nie, nie rozwijaliśmy.
У вас є великий досвід і частина технологій, які ми не розвивали і яких не маємо.
Ale Ukraina też pokazała jeden bardzo ważny efekt.
Але Україна продемонструвала один важливий момент.
Możliwość zastosowania i to, co daje tak naprawdę przewagę na, na polu bitwy, to jest zastosowanie skutecznej technologii, ale jej skuteczność musi być też uzależniona od kosztu wytworzenia.
Можливість застосування і те, що надає перевагу на полі бою, це використання ефективної технології, але ця ефективність має залежати від вартості виробництва. Питання вартості є надзвичайно важливим.
Ten koszt jest niezwykle istotny. My często w Polsce jesteśmy zasypywani folderami i akcjami reklamowymi zachodnich firm, które
Ми часто буваємо в Польщі засипані папками та рекламними брошурами західних компаній, які презентують і вихваляють свої продукти, що і справді мають високу якість.
prezentują i zachwalają swoje produkty, które są na pewno bardzo wysokiej jakości. Natomiast kosztowo one są nieprawdopodobnie drogie.
Натомість вони неймовірно дорогі.
I w długotrwałym konflikcie one są po prostu na dłuższą metę bezużyteczne, ponieważ one się bardzo szybko wyczerpują, a ich zakup jest na tyle drogi, że już później ciężko jest nadrobić innymi Skutecznymi, tańszymi metodami.
І в довготривалому конфлікті вони стають непотрібними, адже вони дуже швидко вичерпуються, а їхня закупівля є настільки дорогою, що потім важко їх компенсувати іншими, дешевшими засобами. У цьому випадку я вважаю, що ця співпраця між нашими країнами та обмін взаємним досвідом були б надзвичайно цінними.
W tym wypadku myślę, że ta współpraca pomiędzy naszymi krajami, wyciąganie wzajemnych doświadczeń byłaby nieoceniona.
Ви кілька разів згадали про співпрацю в різних сферах, і в інноваціях, і серед військових, і загалом по виробництву озброєння. Чому зараз, у дві тисячі двадцять п'ятому році, ми маємо так мало спільних, насправді, проєктів з Польщею? Як ви думаєте, що причина цьому?
Myślę, że jest kilka przyczyn. To znaczy ja uważam, że to nie jest tak, że my nie mamy tych, tych produktów wspólnych, tej, tej współpracy.
Думаю, що є кілька причин. Я вважаю, що це неправда, що ми не маємо цієї співпраці.
Czasami ona jest na takim niż, niskim poziomie pomiędzy dwiema czy trzema firmami i nie wszyscy się chcą tym chwalić.
Іноді вона є на такому низовому рівні між двома чи трьома компаніями, і не всі хочуть цим хвалитися.
I ta współpraca idzie.
Ця робота продовжується.
Natomiast nie mamy takiej spektakularnej współpracy.
Натомість ми дійсно не маємо якоїсь шаленої співпраці.
Myślę, że tutaj są jakby trzy, trzy takie główne czynniki.
Думаю, що тут є три головні чинники.
Po pierwsze czynnik polityczny.
Перший чинник – політичний.
Czasami nasze przemysły są zakładnikami po prostu różnego rodzaju decyzji politycznych.
Часом наші компанії є заручниками різного роду політичних рішень.
Czasami jest to po prostu niedostosowanie
Іноді це просто невідповідність можливостей наших спільних виробників замовленням армій.
możliwości naszych wspólnych przemysłów do zamówień armii. Armia, tak polska, jak i ukraińska, często nie wie, co mogłaby chcieć, co może chcieć zamówić i co jest dostępne.
Армія, як польська, так і українська, часто не знає, що може замовити і що є доступним.
Za mało było tego dialogu, myślę, z siłami zbrojnymi, a bardzo często wymagania armii były na tyle, w przypadku Polski przynajmniej na tyle wysokie, że nieprawdopodobnie długo trwały testy planowania i nic, nic z tej współpracy nie wychodziło.
Було замало діалогу зі збройними силами, а нерідко вимоги армії, принаймні у випадку Польщі, були настільки високими, що тести та планування тривали занадто довго. І нічого з цієї співпраці не виходило.
I czynnik trzeci, myślę, taki, który, który jest pomiędzy, który mógłby przyspieszyć, przyspieszyć to wszystko, to jest, są większe też zachęty do i miejsca takie jak to, gdzie te przemysły mogły się spotkać w spokoju i coś zaplanować.
Третій чинник, який міг би прискорити це все, це більша кількість заохочень, заходів і місць, де ці галузі могли б спокійно зустрітися і щось запланувати.
My jako Defence dwadzieścia cztery organizujemy największą w Polsce i w tej części, w naszej części Europy konferencję bezpieczeństwa militarnego.
Ми, як Defence двадцять чотири, організовуємо найбільшу в Польщі і цій частині Європи безпекову конференцію.
Tam spotykają się przemysły i Polski, i Ukrainy między innymi i wiem, że do kilku spotkań i do kilku kooperacji doszło.
Там спілкуються, зокрема, представники як польської, так і української промисловості. І я знаю, що дякуючи цьому діалогу дійшло до зустрічей і декількох співпраць.
Ale tego wszystkiego jest za mało.
Але цього недостатньо.
Powinniśmy robić bilateralne też spotkania, wymieniać się, wymieniać się własnymi możliwościami i chęciami wzajemnych inwestycji.
Ми повинні проводити двосторонні зустрічі, обмінюватися власними можливостями та шукати взаємні інвестиції. Це нам, безумовно, потрібно.
Tego, tego na pewno potrzebujemy.
Dziękuję bardzo i myślę, że następnego razu będę mówić po polsku.
Dziękuję bardzo.
<laughs> Dziękuję.